Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хата біля лісу. Мене звати Віталія, і сьогодні я на своїй кухні і буду готувати 4 вегетаріанські страви. Я вирішила додати в свій раціон більше овочів, тому сьогодні хотіла проекспериментувати і приготувати отакі от страви, і надію, що вам вони також прийдуть до смаку. Все, приємного перегляду! Так, розпочинаємо наше кулінарне шоу з приготування салату. У нас є така молода капустина. Стараємось добре нарізати. Так, знаєте, що я подумала? Я подумала, що я частину відділю на іншу страву. У мене сьогодні взагалі-то таке вегетаріанське меню. Тому частину капусти відділяю, а цю стараємося дрібненько так нашинкувати. Подрібнили капусту, тепер трішки солимо і робимо масаж. Жмякаємо, жмякаємо капусту. Так, і в тарілочку, мисочку таку. Пересипаємо. Тепер беремо маленьку морквину і натремо на терці. І наріжемо пів цибулини такої білої. А ні, брешу, до салату я візьму ось таку червону. І буряк. Морква і буряк сирі. Так. І в мисочку. Тепер беремо яблуко і також на кубики ріжемо. Хто як хоче, можна дрібно, можна більшим кубиком, меншим кубиком. Коротше, я ось так. Все рівно все в роті змішається.
Ще би дуже смачно сюди в цей салат би пішло горошок, консервований горошок. Але у мене немає, тому буде ось так. Так, залишилося ще приправити салат. Я даю ось таку приправу <laughs> до моркви корейської. На око. Трішки. Потім, що в мене є ще? Копчена паприка, це взагалі must have, я її дуже люблю, цю приправу. Всюди додаю. Так. Базилік. І все. І столову ложку олії. Давайте ще трошки, то якось мало. Все. Можна додати майонез. Коротше, все, що хто любить. Мені такий салат дуже подобається. Такі кольори гарні. Весняний. І добре, що молода капуста. Вона не тверда. Дуже смачно тако похрумкати. А яблучко додає такої солодкості. Дуже смачно. Якщо любите салат, можете такий собі приготувати. Все, можна жувати. І далі зразу вам покажу, як я поставлю всі компоненти на суп. Також беру моркву одну, натираю. Цибулину візьму, звичайно, білу, в цілу, натру, наріжу. Так, і тепер моркву і цибулю зразу все в сотейник. Ну, ми завжди називали це каструлька, не знаю. А тепер модно на це називати сотейник. Трішки олії і перекидаємо. І ставлю зразу на вогонь. Що то таке є? Щось Аська наша там гавкає. Або собака, або лисиця.
Так, до нашої моркви і цибулі додаємо ось цю сочевицю промиту. Тепер додаємо цвітну капусту, води, перемішую. Зараз накрию кришкою і воно буде собі варитися. І потім далі вам покажу, що всі компоненти нашого супу зварилися, десь приблизно 20-25 хвилин варилися. І тепер ми таким погружним блендером перетремо це все в однорідну масу, таке пюре подібне. Так, готово. Ось така консистенція вийшла. І дивіться, воно виглядає, ну, м'яко кажучи, отстойно. І так, щоб воно якось презентабельніше було і смачніше, я додаю томатний сік. Тобто сочевично-томатний сік, суп буде у нас. Бо додаємо, перемішуємо. В ідеалі ще би додати, але просто я переживаю, що воно виліється. Зараз трошки воно підігріється на плиті, і я добавлю ще. Бачите, цвітна капуста от залишилась не переблендерована. Пробую на смак. Смачно, але треба ще солі. Добавлю солі. Я не знаю, якщо чесно, як ті вегетаріанці виживають. Воно реально, ну, отаке якесь як... Коротше, брешуть, що вони вегетаріанці, так?
Там час від часу щось їдять.
Ну, коротше, воно дуже якесь таке, знаєте, божа їда. Чи як це <laughs> правильно назвати? Ну, якесь таке дуже дієтичне, прям занадто дієтичне. Але нічого. Томати, коротше, вирішують. Бо без томатів це взагалі був ужас, якщо чесно. А з томатним соком можна їсти.
Коротше, якщо ви це будете їсти зразу, то можна так і залишати. Якщо хочете на декілька днів це потримати в холодильнику, треба, щоб воно закипятилося. І тоді вже остивати, і тоді в холодильник ставити. Раз, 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 раз. Все, тепер буду готувати цвітну капусту. Нічого такого неординарного не придумала, просто пожарю в клярі. Відварила вже її, десь 10 хвилин вона варилася. Так, яйце, як завжди, любима копчена паприка. Так. І сіль. Конц. Збиваємо. Я трішки добавлю молока. Так, ось тут трішки молока сюди. Перемішати. І трішки борошна. Перемішую. Коротше, люкс. Сіль. Добре. Паприки можна більше. Тепер занурюю цвітну капусту і на сковорідку. Ось таку гарно буде. Його ще називають турецьким горохом. Ось так відварився нут. Я злила воду. Він такий нерозваристий. Бо я знаю, дехто варить прям в таку кашу. Я щось таке хотіла, щоб він був такий плотненький. І зараз я знов його переб'ю блендером. І далі вам покажу, що буду робити.
Також на вечерю буду готувати такі овочеві котлетки з нутом. Тому зараз тут є 200 грам, залию водою і хай набухає. Ось в цій мисочці цибуля фіолетова, морква натерта і капуста. Оця, що я робила салат, я трішки сюди відсипала. Зараз я туди поміщу оцю масу, яка вийшла, оце пюре, і тако замішаю таку масу і подивлюся, чи вийде з того котлетки, чи не вийде. О, дивись, мала щось там дьоргнулася. А, там голуб сів, он там, де верба, знаєш.
Не там сидить на вербі?
Та, бо мала тільки що так сіпнулась, бо він якраз сюди, туди прилетів.
Угу.
Chicken, banana, chicken, banana, chicken, banana, banana, banana. Так, страви всі експериментальні, тому що я мало овочів їла, а тепер вирішила, що то треба міняти харчові привички і думати про здоров'я. Я не можу сказати, що той суп якийсь там був ах-ах, бо там всі вегетаріанці кажуть, що і те в них смачне, і се в них смачне, і все таке вау-вау-вау. Ну, я щось, може, якісь треба більше спецій додати, щоб воно було смачніше.
Який оцей суп?
Не знаю.
Дуже смачний суп.
Суп дуже смачний.
Чи ти
Все решту я нафантазірувала. <laughs> Що?
Чи ти сказала, що суп не смачний?
Ну він не вау, ну не вау цей суп.
Прекрасний суп.
Так? Ну, суп. Коротше, якщо суп зацінив Андрій, то це рахується дуже круто. Тому що він взагалі...
Бо я раз в рік.
Так. Коротше, мені здається, що все. Ніякі в мене котлетки не получаться.
Ну, буде дуже багато капусти. Воно треба, щоб чимось склеїлося.
Ну. Та ні, може і склеїться, чекай. Зараз я перемішаю, бо воно гаряча ця маса.
А де ти цей рецепт взяла?
Я просто сфантазірувала.
А, ну то це тут треба чимось, щоб не склеїлося.
<laughs> А, та воно гаряче, та воно оце...
Ні, ти можеш вже навіть не тратити час.
Та чого?
Хоча б вже я не полінуюсь, цю миску помию, бо ти тут не можеш, я тобі дам більше.
Ну давай. Chicken, banana, banana.
Бо ми.
Яйце може.
Ну, добав яйце.
Але це тоді буде не вегетаріанське.
І трохи. І.
А, це буде... Ні, це буде вегетаріанське, це буде... не буде веганське.
Яйце і трохи муки, і ну, щоб це не пропало.
То воно не пропаде точно.
Ну, щось Щоб вже були все одно котлети, як мало бути.
Ну, зараз спеції. Це щось получиться, все нормально.
Я не казав.
Ну, <laughs> аж, конечно, мастер-шеф.
Зараз кажу, за кадром ховаєш, я ховаюся за Віталіну. Треба на всю Україну сказати.
Плечі назад, попа назад.
Так, за кадром не може бути. Ти сховався за спідницю. Чи за що?
За халатик.
За халатик, так. Я вон там за халатиком, просто мене не бачите, я там сховався.
Чуєш, халатик, принеси мені яйце. Будь ласочка. Воно отут внизу. Може, я руки не це. Та, але ти знаєш, воно якесь таке нормальне. Може, і не треба яйце. Диви, та воно подібне на котлету. Диви, що ні?
Добре, якщо хочеш, то роби так. Я ж нічого не маю проти. Тоді ще мене далі.
Та ні, та ні, одне дам, одне додам.
Якби воно було дрібніше посічене, то може і так.
Посічене. Угу, ну так. Дякую. Боже, скільки я разів буду це chicken банана? Подивилася один раз відео і заклинула. Яйце. Приправа <laughs> до плову в мене є. Це, знаєш, типу вегетаріанську страву додати приправу для плову, щоб не так скучно було.
А прикинь, якщо там якісь є домішки тварини.
Ну, оце буде цирк і любов всіх любові. Паприка. Копчена. Вона не пекуча, вона просто додає з такого запаху копченості. І виминаємо. Якщо хочете зробити таку страву в себе вдома, то капусту ріжте набагато дрібніше, ніж оце у мене. Воно, звісно, прикольно виглядає, але я думаю, що воно би акуратніше виглядало, коли було б дрібніше. Ну, але це все на любителя. Оскільки ми дуже творчі люди, нам і так підходить. Всякі експерименти. Якщо ви веган, то вам ця страва не підходить, бо там є яйце. До речі, можна не у вигляді котлетків це робити, а на деко в духовку поставити у вигляді такого коржика. Я думаю, теж прикольно буде. Але я зроблю у вигляді котлеток. Все, зробилося такий от фарш. Так, треба попробувати на смак. На смак добрий. Так, зараз це поприбираю, помию. Так, трішки олії на пергамент. Цей фарш наш, масу. І формуємо котлетки.
Ось такі котлетки получилися. І зараз відправляю їх в духовку.